Добрий день, я вас вітаю. Хочу перевірити, чи є зараз звук. Відпишіть мені, будь ласка, в чат. У нас є можливість туди писати, коментувати. Я чекаю. Так, бачу, що звук наче є. А, вітаю вас, мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Сьогодні ми будемо робити таку а, презентацію, скажімо, і а, хочемо вас взагалі проінформувати про зміни, які відбулися саме в приватній медицині. Ми вже багато інформації стосовно цього надали, і вона вже зараз офіційно розпочала свою діяльність, тобто запровадились і постанови, і зміни а, відпуску певних а, препаратів. Детально про це все розкажу і розкажу в кінці, як взагалі вам зараз до цього всього адаптуватись. І так само ще раз дублюю інформацію, у нас є чат, ви можете писати е, ваші запитання, я їх потім перегляну. Якщо ви дивитесь в запису, коментуйте, нам ці коментарі видно, ми можемо вам так само надати відповідь. І я вже наголосила, що сьогодні будемо спілкуватися з вами про зміни впроваджені приватної медичної практики. Я хочу сказати, що вони дійсно в цьому році відбулись максимально такі активні, але розпочались саме такі налаштування, що в минулому році. Це саме почалось стосовно ліцензійних змін. Це була перша така основна зміна. Ви раніше не працювали в рамках eHealth, зараз ви повинні з ним працювати, теж детально розкажу. І друга, найактуальніша і найактивніша зміна – це відпуск електронного рецепту. Зразу проінформую вас про ліцензійні зміни, так як саме з першого квітня вони вже розпочали свою діяльність, тобто нам давали можливість до першого квітня всім зареєструватись, підключити вашу ліцензію, подати про неї інформацію до ЕСОЗ. І зараз вже четвертий день, скажімо так, як постанова активно працює. Вона була затверджена ще в минулому році, це було шістнадцятого лютого. Саме з цього етапу розпочалися зміни і розпочався перехідний період, коли ви всі мали про це звітувати. Я хочу наголосити, технічно я вас проінформую, але в першу чергу нагадаю вам, що ліцензію вашу змінювати не потрібно. Тобто Ліцензійні зміни – це не означає, що вам потрібно міняти саму ліцензію. Ліцензійні зміни виходять в рамках того, що тепер з першого квітня кожна організація, незалежно від форми власності, від спеціалізації, будь то У З Д-діагностика, чи це стоматологічний кабінет, чи це велика державна лікарня, так, не має значення, але кожна ліцензія, яка є активною, вона зобов'язана про неї дані бути в eHealth. Що стосовно eHealth, взагалі, от що це таке? Дивіться, по-перше, у нас є ен ес зе у, всі знають, що це державна установа, так, яка займається саме змінами в медичній практиці, але в них є своя електронна база ЕСОЗ. Розпочала вона працювати тоді, коли була затверджена реформа. Саме тоді державні заклади розпочали працювати з деклараціями, вони почали заключати їх з пацієнтами. Відповідно, в цей момент створювались єдині електронні картки пацієнтів. Електронна карточка була створена самим лікарем, відповідно, в неї були внесені дані по паспорту, по не таким основним даним і відправлено до ЕСОЗ. Ця карточка була єдиною, вона мігрувала від державного закладу в плані сімейного лікаря до лікаря вузької спеціалізації, і з кожним роком в цій базі інформації ставало все більше і більше. Тобто ЕСОЗ, eHealth, Ц Б Д – це назва однієї електронної бази МОЗу, де зберігаються медичні дані пацієнтів України. Хочу наголосити, що ця база наповнювалась не лише за рахунок декларацій. З моменту, коли от перший етап пацієнти задекларувались, так, хто хотів, хто не хотів, розпочалась робота з цими карточками і почались відповідні зміни. Тобто це був момент, коли почали реєструвати пацієнтів, яких був ковід, потім були вакцинування, таке дуже активне, і пацієнти всі долучались і вносили в електронну базу. Відповідно, розпочали працювати з системами приватні заклади, коли запровадились електронні лікарняні, велика кількість закладів почала формувати ці карточки. Тобто за цей термін, коли працює реформа і взагалі електронна система в Україні, в центральну базу було наповнено і створено велику кількість карточок пацієнтів. Відповідно, вона є одна єдина, яка мігрує від первинної ланки до вузької спеціалізації, до приватної організації і так по колу. Тепер хочу розказати вам, що ж стосовно реєстрації, так, ми вже, в принципі, більш-менш зорієнтувалися, що ви подаєте дані про вашу ліцензію. Відповідно, в цих даних мають бути і дані керівника, ліцензію на якого була отримана. Але що зараз відбудеться з вашою організацією після реєстрації? Які медичні документи повинен лікар вносити в систему? Я знаю, багато було інформації про те, що тепер кожного пацієнта, то кожен візит потрібно е, туди звітувати, але це не зовсім так, тому що навіть в рамках eHealth є інформація, що перехід на електронну систему буде плавний, дійсно. В майбутньому у нас буде єдина електронна система, в якій буде єдина карточка пацієнта, в якій формується історія хвороби протягом всього життя з моменту створення карточки. Але зараз ми, скажімо так, на першому кроці до цього, і починається це саме все з підключення. Є певний функціонал, який переходить тільки на формат електронного. І це медичні висновки про тимчасову непрацездатність, медичні висновки про народження, електронні рецепти та направлення. Відповідно, зараз на даний момент лікар в вашому закладі зобов'язаний формувати медичні документи тоді, коли на основі них він видає щось із списку, який я щойно перерахувала. Є ще певний, ми не, не вписали, але я маю вас теж зорієнтувати, що знову повертається звітування про ковідних пацієнтів. Відповідно, якщо у вас є лабораторія, де ви робите тести на ковід, ви теж маєте підключитись до системи в плані роботи і маєте внести туди ваших лаборантів і звітувати до ЕСОЗ. Тобто кожного пацієнта, який приходить до вас на консультацію, на терапевтичну якусь послугу, так, це може бути стоматологія або на діагностичне дослідження, якщо на основі цього цього консультації ви не призначаєте щось або не відправляєте його на лікарняний, або на дослідження, документ медичний ви поки що не формуєте. Відповідно, найголовніше – це підключити вашу організацію для того, щоб подати дані про вашу ліцензію і е, додати туди тих лікарів, які працюють з функціоналом, який зараз в мене є на екрані. Далі ми рухаємося, що стосовно вже більш таких технічних умов, як вам запровадити реєстрацію і який перший крок. Перше, що вам потрібно зробити, це обрати медичну інформаційну систему. Я вже зорієнтувала, що eHealth – це серверний, це, скажімо, такий сервер, де зберігається велика кількість медичної документації, яка була внесена з моменту введення реформи, але це є сервер. І в нашій країні він виглядає так в форматі серверу. Запровадили розробку медичних інформаційних систем, є певна кількість їх на ринку, які сертифіковані та працюють з eHealth, але ваш перший обов'язок як організації – це таку систему обрати. Тобто до eHealth напряму підключення немає. У вас має бути обов'язково інструмент для передачі даних до ЕСОЗ та отримання для того, щоб далі там формувати якісь медичні документи. Тобто перший крок – ви обираєте медичну інформаційну систему. Другий – заключаєте договір, обговорюєте умови зі своєю медичною інформаційною системою, перевіряєте можливості, які вона вам надає, чи є в ній всі модулі, які зараз затверджені. І третій пункт – це, відповідно, проходите там реєстрацію, додаєте своїх лікарів і розпочинаєте роботу в медичній системі.
Що потрібно для реєстрації? Насправді це невелика там процедура, як, можливо, комусь здається, але технічних умов я рекомендую використовувати комп'ютер або ноутбук, так як там є дані, які потрібно підтвердити електронним підписом, і під час реєстрації можуть виникнути незручності. А ще в системі Health двадцять чотири ми запроваджуємо реєстрацію з спеціалістом, тобто до вас підключається кваліфікована людина, яка приділяє вам час, повністю вас консультує та супроводжує. Відповідно, для того, щоб вона могла до вас підключитись, бачити ваш екран, комп'ютер та ноутбук підійде краще, тому що робота з ЕСОЗ, є певний правильний алгоритм дій. Якщо ви зробите якийсь невірний крок, можуть виникнути питання. Тому, якщо у вас буде комп'ютер або ноутбук, ми можемо оперативніше підключитись до вас і допомогти вирішити питання, щоб якнайшвидше ви пройшли реєстрацію. Другий пункт – це інтернет. Це теж дуже важливо, тому що саме під час передачі даних якраз і є цей такий інструмент з медичної системи до eHealth – це інтернет. Все відбувається за рахунок підключення, але якщо, наприклад, якісь дані ви не в змозі внести, коли є там, можливо, світла немає, так, якісь певні проблеми, ці дані можна буде продублювати пізніше, тому тут теж проблеми немає. Але під час реєстрації цей пункт обов'язковий. І тепер щодо самих документів. Я хотіла ще додати про технічні умови. Якщо у вас є на комп'ютері вже підготовлений AnyDesk або TeamViewer, можете переглянути, це програма удаленого робочого стола, для того, щоб наші тех-спеціалісти могли більш оперативніше до вас підключитись і допомогти. Документи. Ви готуєте паспорт та код юридичної особи. Тобто, якщо це ТОВ або П П, або там організація, тоді ви готуєте дані директора, який зареєстрований в Є Д Р. Якщо це ФОП, відповідно, ви готуєте свої власні документи, цього буде достатньо. Найголовніше – це паспорт та код. І ще, якщо ви ТОВ, запишіть, будь ласка, десь поруч свій Є Д Р П О, а якщо ви ФОП, то тоді це ваш ідентифікаційний код. Другий пункт – це ліцензія. Вона є двох видів, це є паперова ліцензія, де вказана серія та номер. Якщо у вас саме така ліцензія, я рекомендую вам зробити її фото, якщо ви будете реєструватись спеціалістом. Якщо ви будете робити це самостійно, зверніть увагу тільки на дати, які надруковані в вашій ліцензії, тому що щоб ви не витрачали час так само на виправлення помилок, тому дати всі вносьте тільки надруковані. Це найголовніше. Для тих, в кого є наказ, так, тобто електронна ліцензія, так само ви використовуєте тільки дані, які знаходяться первинно, тобто це дата наказу та номер наказу. Так само, як ви або реєструєте самостійно, використовуєте ці дані, або якщо ви реєструєте спеціалістом, підготуйте так, щоб вони були для вас доступні. Ваше реєстраційне досьє, яке є в електронній ліцензії, воно не має інформативності, тому можете його не використовувати, обов'язково підготуйте дату та номер наказу.
Третій пункт – це електронна пошта. Електронна пошта без обмежень, обирайте самостійно, яка вам зручна, це може бути ваша власна, може бути новостворена. Тут немає ніяких обмежень. Єдине, якщо ви працюєте, наприклад, десь в державній організації додатково, так, і плануєте реєструватись на цю пошту, то все ж таки використайте іншу. Тобто для кожної організації, в якій ви реєструєтесь і працюєте з центральною базою eHealth, у вас мають бути обов'язково різні електронні пошти. Четвертий пункт – це електронний ключ. Електронний ключ – це підпис, він може бути теж різний, може бути з банку, захищений носій, хмарне рішення. Якщо у вас вже є ключ, яким ви, наприклад, підписуєте якісь дані про організацію, так, можливо, бухгалтерію, там, податкову, ви можете його використати. Для ТОВ це має бути ключ ТОВ, де підтягується директор, для ФОПа це може бути просто ключ фізичної особи. Цього достатньо для того, щоб пройти реєстрацію. Відповідно, потім, коли ви вже будете після реєстрації вносити дані про ваших лікарів, там знадобляться їхня інформація більш детально у вигляді дипломів, спеціалізації і так далі. Але саме для того, щоб виконати постанову, тобто ліцензійні зміни, самої реєстрації в медичній інформаційній системі достатньо. Я хочу попередити тих, хто, можливо, буде дивитись цей запис і буде тільки реєструватись або вже зареєструвався, що на даний момент через велику кількість підключень статус організацій не змінюється, вони залишаються неверифіковані. Але прошу звернути увагу під час реєстрації, що є статус в ЕСОЗ. Це те, що важливо саме для виконання постанови, і вам потрібно, щоб він був активний. Якщо ви пройшли реєстрацію або з медичною інформаційною системою, так, тобто спеціалістом, або самостійно, статус може не змінюватись до п'яти днів. Тобто це абсолютна норма, не потрібно чекати зразу після реєстрації, що він активується. Ви маєте розуміти, що в нас в країні велика кількість підприємців, так, які жодного разу не працювали з ЕСОЗ, не були підключені, і зараз це питання дуже актуальне, тому наберіться терпіння. Хочу вас заспокоїти, якщо ви реєструєтесь сьогодні, або завтра, або на цьому тижні, це не буде критично в рамках того, що у вас не заберуть ліцензію, вам не будуть нараховувати якісь певні штрафи. Є певна технічна обумовленість в цьому, що в нас ну, тиждень-два ще є в запасі, тому рекомендую вам реєструватись зараз, щоб швидше проверифікуватись. І тепер я хочу вам розказати, що взагалі для приватних закладів стає доступним після того, як ви проходите реєстрацію в системі, яка працює з eHealth. По-перше, це електронний рецепт. Дійсно, зараз це важливо і є можливість виписувати паперовий, це може бути за бажанням пацієнта або за певних якихось складних умов, де немає можливості створити рецепт електронний, але все одно Є певний термін, ми не знаємо, коли електронний рецепт стане вже повноцінно, так, тільки в такому форматі. Тому я рекомендую вам, як з реєстраціями, не відкладати на останній момент. Зараз вже підключатись, пробувати, тим паче, що система після реєстрації у вас вже буде. Опановувати електронний рецепт – це набагато зручніше, тому що ви зробите його коректніше, так, вам не потрібно самому формувати, система пропонує вам багато шаблонів по а, прийому і так далі. Тобто це для вас можливість зараз вже поступово вчитись, адаптовувати систему під е, свою організацію, тобто працювати і наповнюватись цими знаннями для того, щоб в подальшому у вас більше це питання не виникало. Другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а саме електронний лікарняний. Ще в двадцять першому році, в жовтні місяці, він офіційно саме став електронним і, відповідно, певні етапи вони були змінені. Це, наприклад, те, що заклади кожен, ФОП, ТОП або це державна організація мають право повноцінно виписувати електронний лікарняний. Тепер не потрібно мати особливості там ліцензії, акредитації, не потрібно мати бланків, перевірок в кінці там якогось певного терміну не буде, тому що лікар формує висновок. Тобто в медичній інформаційній системі він вносить дані по непрацездатній особі і відправляє цей висновок до е, пенсійного фонду. Це такий невеличкий шлях, коли все в електронному форматі пролітає певне коло, так, і повертається до лікаря вже з інформацією або підтвердження, або відмови. Тобто лікар формує дані, а відповідальність за відкриття бере на себе вже пенсійний фонд, який його підтверджує. І це відбувається протягом декількох хвилин, а не потім там, через місяць якась певна перевірка. Тому зараз я теж можу вам сказати, що це дуже актуальна тема. Приватні заклади мають можливість відкривати лікарняни своїм пацієнтам, запрошувати їх на повторні консультації, проводити їм повноцінне лікування без потреби їх скеровувати кудись в державну організацію. Третій пункт – це електронні направлення. Теж хочу зорієнтувати, що кожен приватний заклад, який працює з eHealth, має можливість використовувати електронні направлення. Зазвичай ми звикли, що цим користуються тільки в державних закладах сімейні лікарі, але це не так. Лікарі вузької спеціалізації, приватні організації можуть направляти на стаціонарні, якісь певні діагностичні дослідження, можуть направляти на вузькоспеціалізовані заклади, так, те, що теж є достатньо актуальним. Ви можете в ускладненнях відправляти кудись пацієнтів, це буде для вас доступно. Відповідно, за створення направлення ви не будете отримувати окремі якісь кошти, саме ви будете отримувати кошти за вашу консультацію, при якій ви видаєте це направлення, але вже по вашому власному прайсу. А направлення саме для вашого пацієнта, воно буде безоплатним, тобто він з цим кодом може звернутися в заклад, який йому комфортно, який працює з ен ес зе у, отримати там свою послугу і за нього сплатить держава тій організації.
Четвертий пункт – це можливість працювати з програмою медичних гарантій ен ес зе у. У мене є тут, скажімо так, підміточка, що це за бажанням. Дійсно так і є. Реєстрація в eHealth – це не є договір з ен ес зе у. Це трішки різні речі, і ви зараз просто підключаєтесь, просто надаєте дані про вашу організацію, про вашу ліцензію, просто отримуєте можливість працювати з певним функціоналом. Якщо у вас в майбутньому є бажання отримувати е, оплату за ваші послуги від держави, так, а обслуговування надавати пацієнта безоплатно, така можливість у вас буде. Зараз, до речі, вже відкритий набір, і можна зараз вже пробувати подавати заявки на те, щоб підписувати, наприклад, з вашими пацієнтами декларації. Тобто, якщо у вас є сімейні лікарі, педіатри, терапевти, ви можете спробувати себе в цьому направленні. Можливо, це для вас буде теж якоюсь новою цікавою можливістю. А також хочу зорієнтувати, що після того, як ви вже попрацюєте якийсь певний час з eHealth, ви все одно не будете зобов'язані підписувати з ними договір. Єдиний договір, який ви можете заключити зараз на етапі реєстрації, це з вашою медичною інформаційною системою на технічну підтримку, там оновлення і так далі. Крокуємо далі. Тепер я хочу розказати трішечки про медичну інформаційну систему Health двадцять чотири. Я думаю, що ви багато вже про неї чули, якщо ви знаходитесь на нашому каналі. Бачили, що ми активні в соцмережах, але це не тільки, от там, скажімо, наша основна робота. У нас більш ніж дві тисячі медичних закладів по всій Україні. Ми працюємо як із державними, так і з приватними підприємствами. Розпочали активну роботу саме в приватній медицині, це по підключенню закладів з ен ес зе у. Вони розпочинали з нами працювати з деклараціями. Ми запустили дуже велику кількість організацій, коли розпочинався електронний рецепт. В Україні саме цей функціонал вийшов у нас раніше терміну, і наші заклади, які співпрацювали з нами, вони вже розпочали працювати не в жовтні, а ще з літа. Тобто у нас був такий великий прорив, і дійсно в нашому партнерстві є велика кількість в кожному місті приватних організацій. Health двадцять чотири відрізняється від всіх медичних інформаційних систем, те, що ми постійно оновлюємо функціонал. Він є зручним, він є е, модифікованим, він є крутим, тобто він швидко працює, у нас є свій сервер, незважаючи на якісь затримки в центральному компоненті, система Health двадцять чотири працює постійно в потрібному активному ритмі. Ще також хочу зауважити, що дійсно у нас є потужна технічна підтримка, і якщо тут є люди присутні, які телефонували нам останні дні, я хочу вас попередити, що Health двадцять чотири – це достатньо популярна система, і дійсно дуже було багато дзвінків. Ми, нам дуже це приємно, і ми обов'язково перетелефонуємо всім, хто намагався до нас дозвонитись.
Тепер хочу зорієнтувати, як взагалі працювати в системі, як заключається договір та яка іде оплата. Вартість користування одного робочого місця п'ятсот десять гривень, це з урахуванням П Д В, з технічною підтримкою, з оновленнями, тобто це повний пакет на одне робоче місце лікаря. Але в системі Health двадцять чотири є не тільки е, місця лікарів, там є момент, коли ви можете робити і роботу по реєстратурі, і багато додаткових функцій, всі окрім лікарів не сплачуються, тобто тільки робочі місця лікарів. Оплати протягом року за додаткові послуги, оновлення і так далі немає. І я хочу науважити, що зараз дійсно є активний великий попит на реєстрації. Ми залишимо вам посилання на те, як можна реєструватись самостійно. І також хочу наголосити, що сама реєстрація як додаткова послуга, будь то з нашим спеціалістом чи просто ваша реєстрація, вона не сплачується. Якщо ви вже зареєстровані або тільки плануєте реєструватись, але не встигли домовитись про це з спеціалістом, так, будете робити це самостійно. Хочу зауважити, що ви можете передивлятись наші інструкції, вивчати систему і працювати з рецептами. Наші менеджери обов'язково поступово будуть з усіма зв'язуватись і заключати контракти. І з того моменту в актуальний день ми заключимо з вами контракт, якому вже буде нараховуватись оплата. Тобто зараз ми надаємо можливість до зв'язку з менеджером вже розпочинати вам працювати. Ще нагадаю, що посилання на саму реєстрацію буде тут внизу, і я залишаю вам наші контакти, контакти нашої технічної підтримки, якщо вам потрібна буде допомога. Так само ж залишаю свої, якщо у вас будуть якісь питання або навіть під час реєстрації щось не виходить, ви можете з нами зв'язуватись, ми будемо вам допомагати в рамках можливості по часу. І обов'язково після того, як, скажімо так, цей активний етап підключення завершиться, ми зв'яжемо з усіма, розкажемо, як працювати в системі, заключимо з вами договори для того, щоб у вас був договір з медичною інформаційною системою. Все буде, але е, зараз просто, я ж кажу, у нас великий попит. Тому все одно записуйте контакт, ми чекаємо на ваші дзвіночки, ми чекаємо на ваші реєстрації. Е, пишіть нам коментарі, якщо будуть запитання, якщо щось згадаєте. І хочу ще додати, що дійсно перехід на електронну систему, він саме розпочинається в цьому місяці. І я рекомендую вам, якщо ви ніколи не мали ніякої медичної інформаційної системи, тобто якщо у вас взагалі навіть внутрішньої системи немає, активно підключатись і починати працювати навіть внутрішню документацію вже з картками, які створені в eHealth. Технічно така можливість є. Якщо у вас є стосовно цього запитання, теж пишіть, набирайте, ми все вам розкажемо. Я бажаю вам гарного дня, чекаю на ваші дзвінки і